Всім привіт! Я недавно, по, можна так сказати, погрався я у чаті G P T е, і е, створив декілька, можна так сказати, оповідань, які зараз вже виходять у, в моєму блозі під назвою Blogger від компанії Google, е, ссылка на який буде в описанні, в описі відео. І якщо вам буде цікаво, то можете якраз також зайти почитати. І там якраз також ще багатенько так буде їх. Вони, вони якщо то будуть виходити через день, і вже там декілька оповідань вийшло. І також надалі я ще там декілька створю так, цим самим способом, і також туди їх загружу. Якщо вам буде також цікаво про, узнати про чат G P T, якщо хтось не знає про нього, або про цей, цю програму Blogger від компанії Google, то також ви можете написати в, це, про це в коментарях, і я також окремо зніму про них відео. І ще хотів би наголосити про те, що в телеграм-каналі я хоч і не часто зараз туди щось загружаю, але все одно то, та, там ті, хто на нього підписані, про це дізнавтеся набагато раніше, аніж вийшов то дане відео. Тому, якщо то, то туди теж можете підписуватись і спостерігати за останніми новинами, які я буду туди вигружати раніше, чим на YouTube. І ще, якщо бажаєте, то можете також підтримати цей канал фінансово, ссылка буде в описі під відео. І також не забувайте писати коментарі по типу, що або ще ви хотіли узнати, щоб я не знімав, можна так сказати, однотипний контент на канал. І, і на цьому в мене все. Всім пока.